Для проведення досліду «Хімічний вулкан» необхідно дихромат амонію, етанол, невеликий шматочок вати та сірники. Дихромат амонію – це речовина яскраво-помаранчевого кольору. Ця сіль є особливою, тому що в її складі є окисник та відновник. Тому під час проходження досліду «Хімічний вулкан» відбувається окисно-відновна реакція. Для отримання невеличкого хімічного вулкану достатньо двадцять-двадцять п'ять грам цієї солі. На металеву підставку висипаємо дихромат амонію гіркою. Шматочок вати змочуємо у етиловому спирті і кладемо на верхівку нашого вулкану. За допомогою сірників підпалюємо вату з етанолом та запускаємо процес розкладу дихромату амонію. Спостерігаємо. Реакція проходить до тих пір, поки повністю дихромат амонію не прореагує.
Реакція дійсно нагадує виверження вулкану. В процесі реакції яскраво помаранчева речовина дихромату амонію перетворюється на хром три оксид, виділяється азот та водяна пара. Хром три оксид – це речовина темно-зеленого кольору, дуже тверда, тугоплавка речовина, стійка до дії навіть кислот. Використовується як абразив та для виготовлення масляних фарб.